Ось бачите, дорога, от дорога, житлові будинки. Отут меліораційний рів. Ну, це прям видно, що пані при бабках, бо то іначе не зробиш. Меліораційний рів, от бачите, він є. І що вони зробили? А вона взяла, загородила і сказала, що це її територія. Що вийшло? Написали звернення, але що саме інтересне? Саме інтересне, знаєте, в чому, що так помаленьку вспливає інформація, що ось тут, ось тут, на цій ділянці є дім, отут. Ну, отут, от він є, отут. Є дім. І під цей дім, ну, оказується, під час війни виділили, отут є дім, от, він є, але ви його просто не бачите. Ми ніхто його не бачимо. От ніхто, але його бачить велико, Гаївськ-, Великоберезовицька громада.
Я житель села Петриків з діда прадіда. І ця вся, вибачте мені, я все знаю, вибачте, де що, як, коли відбулося.
Ну, це, це як ви, ви праві, зустрінемося.
В суді зустрінемося всі.
Да, ми зустрінемося, так.
Ми прийдемо, звичайно, я прийду.